Шість фраз англійською мовою рівня Б один. Подивимось, чи впораєшся ти. На згадування кожної фрази дається сім секунд. Буду вдячний за лайк та підписку. Я думаю, що нам слід почати якомога раніше. I think we should start as soon as possible. Чи не могли б ви пояснити це ще раз, будь ласка? Could you explain that again, please? Важливо робити все можливе. It's important to try our best. Давайте спробуємо знайти рішення разом. Let's try to find a solution together. Мені потрібно трохи часу, щоб подумати про це. I need some time to think about it. Я би хотів замовити курку, будь ласка. I would like to order a chicken, please. Діліться враженнями про те, скільки слів вам вдалося згадати у коментарях. І нехай вам щастить!